Так, по Kia Ceed. Е, власником було сказано, що ГРМ йому змінювали. <clears throat> Ось покажу, блядь, як виглядає, сука. Ну ти вже як ложиш, ну да, ладно, ця плита, блядь, кладеться на герметик, нахуй. Блядь, не ложіть такі ковбаси, нахуй, сука, це просто пиздец, блядь. Дивіться, нахуй. Звездочка, натяжитель, кстати, вийшов на... Сейчас порахуємо. Так, один, два, три, на чотири зуба вийшов. Я не знаю, чи міняли цепочку йому точно, чи коли це було. Но дивимося. Успокоитель ворушиться, не закручений. І натяжитель вдавлюється вообще, блядь. Ну і цепка, блядь. Це не натяжка цепи, блядь. Вона тут свободно грає. Це ворушиться, це пиздець нахуй. І по меткам. Меток нема, короче, блядь. Не знаю, як вона їздила нахуй, но меток в цій машині нема, блядь. Вже виставляв. Так, що ще по помпі, блядь. У помпі люфт. Тобто це під заміну помпа, блядь. Прокладка теж. Я на такі ці заліпухи ліпити не буду, блядь. Плюс треба замовити, блядь, комплект прокладочок на цю кришку. Ось. Сюди резинка, сюди резинка. Тоже заліпуху нехуй робити, це масляні канали, блядь. Зробиться заліпуха, пізда. Заб'є канал і гайка мотору, блядь. Та й таке, зараз фазіка розкручу. І будемо дивитися, що там далі, блядь.